Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла б відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина — це вимирання роду. Три дитини і більше — це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж 2,1. А 2,1 – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалась в такій кількості, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу. Вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. От, ну, по-моєму, нам понятно, да, що з цього могло вийти. Я не знаю, як їм було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, у них же ж там в 25 років вже 5 дітей, як мінімум. Да? Коли у нас, от мені 33, я ж той самої історії болію. Я ще ні разу ні женатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само, у них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої.